Добрий вечір, ви дивитеся «AGROKONTROL», і сьогодні на контролі таке. Підсумки посівної кампанії. Продовольча безпека України і світові тенденції до зростання цін на продовольство. Земельний кадастр як основа створення ринку землі. В Україні завершено посівну кампанію. Серед організаційних заходів з оперативного проведення весняно-польових робіт цього року варто виділити таке: створення штабу з координації проведення комплексу весняно-польових робіт, у результаті якого було скоординовано роботу уряду, облдержадміністрації, Мінпромполітики, Мінпаливенерго, Укргідрометцентру та організації установ агропромислового комплексу. Було збережено озимий клин, оптимізовано структури посівних площ ярих культур, насичено ринок насінням, добривами, пестицидами, технікою, нафтопродуктами, було організовано кредитування весняно-польових робіт. Також Міністерство агропромполітики інформує про покращення роботи аграрного фонду щодо форвардних закупівель зерна через механізм здешевлення мінеральних добрив та пального.
Весняно-польові роботи, до речі, практично вже завершені. Сьогодні ми провели колегію, яка підтвердила, що весняно-польові роботи проведені на вищому рівні, тобто всі ті заходи, які держава намітила, були втілені в життя. І на сьогоднішній день нам тепер залишається тільки чекати, очікувати жнив і очікувати, звичайно, яка погода, що нам принесе природно-кліматичні умови. В другій декаді червня провести велику всеукраїнську нараду по підготовці проведення жнив, щоб можна було мобілізувати всю сільськогосподарську техніку зернозбиральну і автомобільний парк для того, щоб жнива провести в стислі терміни. Тому що ми розуміємо і знаємо, що статистика говорить, що із-за відсутності необхідної кількості зернозбиральної техніки ми достатньо велику кількість врожаю втрачаємо. Біля 4 мільйонів тонн залишається на полі. Тобто наше завдання – провести мобільне жнива, щоб не мінімізувати втрати.
І зараз ми бачимо загальну ситуацію по Україні, скільки, в якому обсязі конкретно по областях посіяно ярих зернових та зернобобових станом на 23 травня 2011 року. До вашої уваги також результати посіву ярих зернових та зернобобових, а також у відсотках посів гречки. Загалом уся посівна площа складе 26,7 мільйона гектар.
За даними продовольчої сільськогосподарської організації ООН, ціни на продукти харчування у світі залишаються стабільно високими. Головними причинами подорожчання у більшості країн Європи і Центральної Азії є зростання ціни на нафту і нестабільна ситуація на Близькому Сході. І хоча такі світові тенденції і впливають на український ринок продуктів харчування, все ж ціни по Україні тримаються нижчими, ніж в інших країнах континенту.
На думку британських експертів, саме контроль за цінами, а не їхнє зростання, призвели до голодних бунтів у країнах Магрибу і усунення від влади керівників Тунісу та Єгипту. А заворушення у Північній Африці і на Близькому Сході поставили питання здорожчання продуктів харчування на перше місце у глобальному порядку денному. У пересічній сім'ї європейця середній чек продуктів харчування виріс на 20%, у той час, коли швидке зростання цін на продовольство уже стало глобальним трендом. За останні 4 місяці на 15%, а загалом на 135% за останні 5 років зросли ціни на продукти харчування. Згідно з даними ООН, у квітні відчутно зросли світові ціни на зерно. Через непередбачувану погоду, затримку з посівною, ціна кукурудзи у світі зросла на 11%, а на пшеницю – на 4%. Впливають на здорожчання і зростаючі ціни на нафтопродукти. Через це, наприклад, у Таджикистані ціни на продовольство зросли на третину. Харчі подорожчали через світове зростання вартості продуктів. У Білорусі тільки за останній місяць соняшникова олія зросла в ціні наполовину. Подорожчала свинина, курятина, бульба. Україна не законсервована від решти світу, тому світові тенденції нестабільності позначилися й на вітчизняному ринку. Разом з тим експерти зазначають, вітчизняні аграрії протягом останнього року активізувалися і стали більше виробляти власної сільськогосподарської продукції, оскільки відчули підтримку з боку держави. Протягом останнього року уряд як ніколи вживав істотних заходів, аби світові стрибки цін на продукти завдали якомога менше втрат українському споживачеві. Важливою ціноутворюючою складовою є логістика, і в цьому питанні держава проявляє свою роль шляхом масштабного проекту створення оптових ринків сільськогосподарського призначення. Оптові ринки сільськогосподарської продукції сприятимуть оптимізації напрямків просування сільськогосподарської продукції до кінцевого споживача, нададуть рівні можливості вільного доступу товаровиробникам для самостійного виходу або через свої збутові об'єднання на ОРСП, допоможуть учасникам ОРСП здійснювати зі споживачами прозорі торги, а це справедливі ціни на рослинну і тваринну продукцію. Разом з тим, функціонування ОРСП дозволить зміцнювати місцеві бюджети, тому влада на місцях буде зацікавлена в підтримці таких структур.
І щодо продовольчої безпеки, для того, щоб мінімізувати, а навіть усунути так званий позаринковий регулятор цін, а простіше спекуляцію, уже з початку липня ринки з овочесховищами запрацюють у Києві, Донецьку і Львові, а з 1 травня наступного року у Херсоні, Харкові, Одесі і Запоріжжі.
Саме неможливість зберегти у достатній кількості овочі, які вирощені сільськогосподарськими товаровиробниками, призводить до ситуації, яка є на ринку. Тобто зростання цін у весняний період, наприклад, на капусту, ми не можемо логічно пояснити лише традиційними підходами до ринкової рівноваги, тобто попитом і пропозицією. Ми маємо факт і констатуємо про те, що на ринку все частіше зустрічаються певні спекуляції, як змови виробників на тих чи інших невеличких базарах з метою отримання своїх прибутків.
Створення системи таких ринків із розрахунку бодай одного на область дасть змогу вивести сільськогосподарську продукцію, вирощену дрібними і середніми господарствами, з тіні на відкритий прозорий ринок. Існування таких ринків протистоятиме несправедливій конкуренції, дозволить ефективніше використовувати ринок і розширить сервіси збуту сільськогосподарської продукції для товаровиробників. В існуванні ОРСП зацікавлені і переробні підприємства.
Оптові ринки несуть свою іншу філософію. Вони є як інтервенційний фонд, тому що великі обсяги продукції мають бути на таких ринках зберігатися і продаватися, і відповідно куплятися.
Для зміцнення продовольчої безпеки України до 2014 року буде побудовано овочесховищ на 150 тисяч тонн сільськогосподарської продукції, а загальна інвестиція у мережу ОРСП прогнозовано становить понад 3,5 мільйони гривень, половину з яких держава обіцяє компенсувати. Нагадаємо принцип роботи оптових ринків сільськогосподарської продукції. Виробник матиме змогу зберігати продукцію у місці складування і реалізації товару. Тут він безпосередньо отримує всю інформацію по розвитку ринку, укладає замовлення на виробництво, має прямий доступ до споживача. А споживач від інфраструктури ринку отримує свіжу, безпечну і за доступною ціною сертифіковану, стандартизовану і упаковану продукцію. І на додачу побажання смачного.
По великому рахунку ми виробляємо ту кількість овочів і фруктів, яку ми споживаємо. Тобто ми виробляємо біля 9 мільйонів тонн і ми споживаємо десь 8,5 мільйонів тонн. Але відсутність можливості зберігання, відсутність можливості забезпечення в зимовий період нашими національними овочами і фруктами примушує споживачів, звичайно, і імпортерів завозити на овочі і фрукти не тільки екзотичні, а ті, які ми спроможні з вами виростити. І сьогодні ми розглядали це питання, наприклад, на виробництві томатів. Ми розуміємо і бачимо чітко, що ми можемо не тільки забезпечити томатами нашого споживача і томатною пастою, а ми можемо експортувати.
Минулого тижня вартість плодоовочевого кошика українського споживача здешевила на 2,8%. Такі дані наводить фінансово-аналітична група «Проконсалтинг». Держава ж забезпечена основними видами сільськогосподарської продукції. Про це заявляє перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України Микола Безуглий. Цитую. «Ми констатуємо на продовольчому ринку України стабільну ситуацію на основні види сільгосппродукції, тобто групи хлібобулочних продуктів, цукру, олії і ринку м'яса. Завдяки заходам, які, можливо, були не дуже популярні, такі як квотування експорту, нам вдалося втримати стабільні ціни не тільки безпосередньо на хліб і хлібобулочні вироби, але й опосередковано через виробництво кормів на продукцію тваринництва. Завдяки заходам міністерства в Україні збільшилося на 30% виробництво свинини і на 11% виробництво м'яса птиці. Разом з тим, попри подорожчання всіх складових виробництва м'ясної продукції, ціна на виробництво м'яса і м'ясних продуктів у державі залишається стабільною». Кінець цитати.
Квоти своє завдання виконали, цінова стабільність на внутрішньому ринку, як на фуражне зерно, так і на муку та хлібобулочні вироби були стабільними. І сьогодні ми вже бачимо, що ми спокійно можемо відміняти квотування на експорт зерна. І знову маркетингового року ми ініціювати квотування на експорт зернових не будемо до того часу, поки що ми будемо бачити, що це не загрожує продовольчій безпеці.
Цього тижня Київ приймає четверту міжнародну зернову конференцію Міжнародної асоціації торгівлі з зерном і кормами ГАФТА. Цьогоріч на конференції будуть розглянуті теми, які викликали активне обговорення в учасників світового та регіонального зернових ринків. Конференція називається «Вільна торгівля без бар'єрів. Зерновий ринок і державна політика». У 2010 році провідними темами, які викликали широке обговорення представників торгівлі зерновими, були заборона експорту зернових у Росії та запровадження квотування в Україні. Підвищення цін на продукти харчування у світі є вкрай актуальним для представників міжнародних корпорацій і для українського уряду. Тож цікаво буде дізнатися про нові стратегії, які будуть задіяні щодо експорту.
Міжнародна конференція, яку проводить ГАФТ, це організація, яка відповідає і вивчає, і прогнозує баланс сільськогосподарської продукції, продуктів харчування, разом з ФАО і разом з ООН, і разом з Світовим банком і МВФ проводять таку потужну світову конференцію, на яку запрошено і підтвердили, що приймуть участь Біля 1500 делегатів. Також будуть представники багатьох світових бірж зернових. Це говорить про те, що ми є привабливими, ми є цікавими як в сегменті аграрному, так і якраз в зерновому в тому числі. У нас є що від імені уряду сказати основним гравцям на аграрному секторі світового рівня.
Верховна Рада ухвалила у першому читанні законопроект про державний земельний кадастр. Цей документ покликаний врегулювати питання ведення кадастру і визначити процедуру здійснення державної реєстрації земельної ділянки. Зокрема, пропонується визначити, що державна реєстрація земельної ділянки має здійснюватися до надання її у власність. При цьому кадастровий номер ділянки повинен обов'язково зазначатися у рішенні про таке надання. Законопроектом також визначається перелік документації із землеустрою та оцінки земель, яка використовується для внесення даних до земельного кадастру. Також запроваджується положення про відкритість даних земельного кадастру. Єдина автоматизована система державного земельного кадастру повинна бути створена до 1 січня наступного року.
Законопроект про державний земельний кадастр, який був не так давно прийнятий Верховній Раді України, це дуже важливий документ для країни, бо це є одною з передумовою земельного кодексу для зняття мораторія з продажу земель сільськогосподарського призначення. Інший закон, який зараз опрацьовується, це закон про ринок земель, але перший закон про державний земельний кадастр. Це дуже важливий для України документ, бо Україна – це єдина країна на пострадянському просторі, яка не має ще свого власного закону про державний земельний кадастр. Що таке земельний кадастр? Це інформаційна система. І відповідно до вимог земельного кодексу вона складається з кількох складових. Перше – це кадастрова зйомка, кадастрове зонування, це бонитування ґрунтів, це економічна оцінка земель, це грошова оцінка земель, це облік і реєстрація договорів, і це сама облік і кількість якості земель і реєстрація договорів. На жаль, в Україні йдеться тільки про реєстрацію і про кадастрові зйомки, але не в повному обсязі. Тобто головне завдання буде Державного земельного агентства і нашого міністерства, яке відповідно до указу президента і положення про міністерство забезпечує ведення державного земельного кадастру, це наповнення саме тої інформації, яка потрібна буде відповідно до законодавства.
Нагадаю, що Верховна Рада не продовжила мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення. Отже, в Україні зараз виписуються правила, за якими буде запроваджено ринок землі. А закон про кадастр є однією із передумов запровадження обігу землі сільськогосподарського призначення. На цьому все. «Агроконтроль» дивіться вже наступного вівторка на п'ятому каналі. Архів наших випусків можна переглянути на порталі головних новин аграрного сектору за адресою AgroNews.in.ua. На все добре.